Як кесарів розтин в подальшому працює на життя дитини з енергетичної і магічної точки зору? Таке питання вже багато разів ви задавали, тому я вам відповім. Давайте роздивимось, що таке кесарів розтин з точки зору енергетики. Це коли лікар вмішується у природній процес людського народження і по показникам матері або дитини неприроднім шляхом дитина приходить у цей світ. Як це працює в подальшому на дитину? Ну, по-перше, це діти, які не пройшли родові канали, тому вони дуже важко і тяжко проходять якісь складності у житті. Вони не мають оцього навика супротиву, який дитина наробляє лише в одному випадку, коли вона народжується природнім шляхом. Цим дітям дуже важко йти у життя, і питання до складності з супротивом виникають уже з підліткового віку. Діти не вміють захищати себе, діти не можуть дати відсіч своїм ровесникам. Але є і друга сторона, знаєте, у любому питанні є плюс і мінус, і є друга сторона, яка показує те, що ці діти, на відміну від природно народжених, вони дуже добрі, і цю доброту вони наробляють з часом. Саме через доброту вони отримують оцю захисну реакцію від зовнішнього світа, що вони мають бути добрими і ніхто ніколи їх не обідить. Але вже у дорослому віці це може бути істинна добра людина, а може бути людина, яка весь час заслуговує на любов. Тому людям після кесаревого розтину надалі дуже важко у житті. Вони зазвичай гарно вчаться, мають якісь комплекси відмінника, вони достигатори такі, але це за більшістю. Інколи дитина уходить в мінус і навпаки, через те, що вона не знає, як їй оказувати оцей супротив зовнішньому світу, вона замикається в собі і вона може довго вчитись, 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 але боїться щось зробити. І колись давно я читала американську статистику психологічну, яка показує, що люди, після кесаревого розтину, на загал працюють десь звичайними працівниками, підлеглими, тобто підлеглими, і не дуже хочуть відкривати свою справу і брати відповідальність за своє життя. Ну і звісно, що порушується закон відповідальності за своє життя і в тому, і в іншому випадку, бо не була напрацьована ця тема у потрібний час. Взагалі-то я цю інформацію розповідаю з енергетичної і магічної точки зору, тобто з метафізичної. Але в цьому випадку метафізична інформація кесарьонних дітей не дуже відрізняється від психосоматики. І багато психологів вивчали саме цю тему, і всі прийшли до одного і того ж висновку. Вони не просто так розповідали, а вони проводили досліди. Самий цікавий автор, якого я знаю і дуже поважаю, це чешський психолог Станіслав Гроф. Якщо вам цікава ця інформація або ви кесарьонна дитина, дуже рекомендую купити книги Станіслава Грофа і вивчити. Він дає дуже цікаві енергетичні матриці. Ну і звісно, що через якісь практики наробляти оцю систему супротиву і захисту. В Америці навіть є такий інститут перенародження. Я не знаю, як вірно він називається, але ідея всіх цих практик – це провести дорослу людину через родові шляхи різними методами. І це дійсно має гарний досвід, і цей досвід має гарні результати. Тому працюйте над цим, бо вміння захищати і наробляти якийсь супротив до зовнішнього світу – це найголовніше у наш час. Дякую за увагу.